Журнал Суперліги запрошує усіх любителів баскетболу зануритись у світ улюбленої гри. Сьогодні в нашій програмі Донецьк вдало розпочинає чемпіонську серію проти Азовмаша. Боротьба за бронзу б'є рекорди Superleague. Як далеко можна дістатися на характері? Відповідь у фокусі. Майстер-клас баскетбольної майстерності від Дмитра Забірченка. І, звісно, десятка найкращих ігрових епізодів тижня. Б К Донецьк зберіг перевагу домашнього майданчика у фінальній серії плей-офф. Другий поспіль поєдинок проти Азовмаша на паркеті спорткомплексу «Дружба» складався за аналогічним сценарієм до матчу дводенної давнини. Маріупольці, отримавши на горіхи від центрового донеччан В'ячеслава Кравцова, відплатили кривдникам активністю на периметрі Артура Дроздова та Джерома Рендла. Американський плеймейкер поцілив з-за дуги чотири рази впродовж стартових двадцяти хвилин і здобув вісімнадцять зі своїх загальних двадцяти очок. Однак цей козир візитерів команда Саші Обрадовича перебила власним далекобійником Войданом Стояновські. Саме він став натхненником ривка тигрів у середині другої чверті, завдяки якому донеччани отримали пігулку впевненості у вигляді дев'яти балів переваги перед великою перервою. Більше того, після поновлення гри віце-чемпіони ввімкнули командний пресинг, перетворивши третю десятихвилинку на тріумф донецького захисту. Пропустивши лише вісім пунктів у цьому ігровому відтинку, чвертьфіналісти цьогорічного Єврокубка віддалились на вісімнадцятиочкову відстань. Тож заключна частина гри набула ознак звичайної формальності. Донецьк впевнено дістався звитяги сімдесят дев'ять шістдесят шість, захопивши лідерство у серії до чотирьох перемог з рахунком два нуль. Напрацювань Джерома Рендла та Мета Волша не вистачило маріупольцям для гідної відсічі злагодженому донецькому механізму. Переможці регулярної першості, серед яких чотирьом підкорилася десятиочкова позначка, реалізували на двадцять відсотків більше спроб з гри за опонентів. І саме за рахунок цього нівелювали власні дев'ятнадцять втрат м'яча. До двох домашніх перемог Б К Донецьк приплюсував гостьовий тріумф над Азовмашем. Але на відміну від попередніх зустрічей фінальної серії, цього разу підопічним Саші Обрадовича довелося майже впродовж усього матчу наздоганяти суперників. Вже за перші три хвилини зусиллями українців Олексія Печерова, Богдана Байди і Артема Сліпенчука леви створили десятиочковий запас. Але згодом Войдан Стояновський на пару із В'ячеславом Кравцовим відставання нівелювали, і ще до великої перерви лише самовіддані дії Артура Дроздова повернули впевненість азовмашівцям. Саме він ініціював потужний початок третьої чверті для Азовмаша, коли за активної підтримки Мета Волша господарі дистанціювалися на одинадцять пунктів. Щоправда, зарано повіривши у власний успіх, семиразові чемпіони України послабили тиск.
А віце-чемпіони, помітивши цю разючу зміну настрою опонентів, навпаки пришвидшилися. Знайомий кошик за колишніми виступами у Маріуполі активно обстріляв Рамел Каррі, котрий не залишив і згадки про тривале домінування приморців. Кравцов за хвилину до фінальної сирени забезпечив візитерам мінімальну перевагу, а ціла низка обопільних помилок завершилася володінням білосиніх. Утім, помилка Олексія Печерова під час передачі запустила у вільне плавання Вуле Авдаловича, котрий власну справу виконав бездоганно. Тоді як кидок відчаю Мета Волша із центру майданчика успіхом не увінчався. Відтак, сімдесят сім сімдесят чотири. Третя поспіль перемога Донецька у фінальному протистоянні. Солідний дабл-дабл Артура Дроздова не врятував маріупольців від чергового розчарування. А феєрія влучань Рамела Каррі у кільце своєї попередньої команди допомогла майстерному плеймейкеру випередити однодумців В'ячеслава Кравцова і Войдана Стояновські. Не відкладаючи справу до довгої шухляди, Б К Донецьк витратив мінімальну кількість матчів у золотій серії. Хоча четвертий поєдинок проти Азовмаша став найскладнішим випробуванням для команди Саші Обрадовича у цьогорічному плей-офф. Після доволі рівної першої десятихвилинки і мінімальної різниці на користь донеччан фортуна повернулася обличчям до господарів. Меттью Волш у когорті з Радославом Ранчиком і Артуром Дроздовим спорудили велетенський ривок азовців п'ятнадцять нуль, який забезпечив підопічним Луки Бекі двадцять одне очко переваги на останніх хвилинах першої половини поєдинку. Але як і в попередній зустрічі, потрапивши в роздягальні під мозковий штурм від свого наставника, донеччани повернулися на паркет значно більш змобілізованими. Два триочкові і одне середнє влучання Вули Авдаловича і потужна гра під щитами В'ячеслава Кравцова допомогла вдвічі зменшити відрив. А найяскравіше вольові якості тигрів засяяли в останній чверті. Дозволивши азовмашівцям здобути лише дев'ять балів, у відповідь гості відвантажили двадцять чотири очка. Дальні постріли Войдана Стояновські, Рамела Каррі і насамкінець Івана Раденовича поставили Азовмаш на межу краху. А спроби відігратися завершилися для левів втратою і вимушеним порушенням правил, після якого Стояновський встановив остаточні цифри вісімдесят чотири сімдесят дев'ять. Донецьк всуху виграв серію чотири нуль і вперше в своїй історії став чемпіоном Superleague. Ключову роль у перемозі Донецька відіграла надійна гра під щитами, де новоспечені власники чемпіонських каблучок здійснили на тринадцять підбирань більше за опонентів. Окрім цього, тріумфатори максимально сконцентровано провели заключні дві чверті, припустившись на десять втрат менше, аніж у першій половині зустрічі.
The Just want to thank God for the opportunity and, of course, uh, be able to play this game, especially with the players that we've uh, that I played with all season.
Хочу подякувати Богові за те, що він дозволив мені взяти участь у цій грі. Вся наша команда і тренерський штаб заслужили це чемпіонство. З першого дня ми працювали дуже важко. У моїй кар'єрі ще не було такого важкого сезону.
I mean, these guys really deserve it.
Своєю роботою протягом десяти місяців ми заслужили цей успіх.
Every last one of us. You know, we work hard from day one uh, up until now.
I did a lot, you know, like I won a lot in my career, but you know, like people says, you know, when you win the next one, this one is even, even, you know, much stronger than the last one.
Я майже забув, як це бути чемпіоном. Останній раз це було п'ять років тому. Я в своїй кар'єрі багато виграв як гравець і як тренер, але кожен новий титул найцінніший.
Мы боролись сегодня, настраивались на игру, как бы мы не хотели отдавать серию. Вот, хотели еще поехать на пятую игру в Донецк, как минимум. Провели очень солидную первую половину, но во второй как бы физически мы, по-моему, подсели очень сильно, как бы у нас не хватило сил, просто желание было, но, по-моему, сил не было.
Uh, Ukrainian league is very tough league.
У чемпіонаті Суперліги дуже багато міцних, добре укомплектованих команд, що створює серйозну конкуренцію.
Uh, a lot of teams um, with a good uh, chemistry, with the good players.
Я думаю, ми провели вдалу другу половину сезону.
You know, usually when you play, uh, you are focused on the on the present.
Ми боролися до кінця, але, звичайно, всі хочуть перемогти. Однак і це срібло буде важливим досвідом для усіх нас.
We uh, on the final, so we didn't have any conversation um, for the future.
У фіналах до чотирьох перемог перемагає найсильніша команда, так що все закономірно.
So it's a kind of uh,
Чотири матчі і чотири перемоги. Гідне поваги досягнення, яке принесло Донецьку золоті нагороди Суперліги. Азовмаш став володарем срібла. Минулого разу журнал Суперліги запитував, в якому році вперше в історії баскетболу був вручений титул ем ві пі. Правильна відповідь – у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Національній баскетбольній асоціації. Його володарем став Боб Петті. Першим на адресу нашої програми її надіслав Герман Лумпов із Запоріжжя, який і отримує приз – два квитки на четвертий матч бронзової серії Суперліги. Перший матч бронзової серії між «Будівельником» і «Ферро» З Н Т У казково склався для запорізького клубу, який позбавив будівельників переваги власного майданчика. Щойно вімкнувся секундомір, команди влаштували відкриту перестрілку. У киян виблискував Суат Шехович. Тоді як феросплавники власний стяг доручили визнаному лідерові Ренді Калпеперу. І майже всю часову дистанцію першої половини опоненти рухалися пліч-опліч. Однак кілька блискавичних вчинків з боку візитерів наприкінці другої чверті дозволили їм вирушити на велику перерву, маючи шість пунктів переваги. Подальші події декому видалися фантастичним сном. До такого стану свідків цього матчу надіслав нестримний Калпепер, який влучав звідусіль, а особливо щільно зосередився на кидках здалеку. Поціливши десять разів за дуги, американський снайпер відсік усі спроби будівельників наздогнати запоріжан.
Пройнялися ініціативністю партнера й інші сталевари. Його найближчі однодумці Річард Гуїн та Джеремі Шапел наростили межі домінування гостей до двадцяти п'яти очок різниці. Тож у перемозі Ферро З Н Т У зникли сумніви. Натомість актуальним залишилося питання, чи зможуть опоненти перевершити рекорд сезону за сумарною кількістю здобутих очок в одному матчі. Підсумок сто двадцять сім сто одинадцять на користь представників Запоріжжя і нове досягнення на чотири бали краще за попереднє, яке належало Донецьку і Дніпро-Азоту. Окрім особистих рекордів Калпепера, матч позначений новим здобутком Ферро З Н Т У за очками в одній зустрічі, а також реалізацією триочкових спроб. Взірець для наслідування відтепер становить дев'ятнадцять влучань з периметру за гру. Єдиною ж ложкою дьогтю в запорізькій діжці меду стало травмування Вінсента Хантера. Успішно роботу над помилками після розгромної поразки в попередній зустрічі із Ферро З Н Т У виконав Будівельник. Пропустивши левову частку очок від Ренді Калпепера, столичні зосередилися на нейтралізації запорізького стрибунця. Тому варто було американцю навіть поглянути у бік кошика киян, його миттєво зупиняли фолом. Ця тактика приносила плоди, оскільки зі штрафними в М В П Кубка Superleague у звітному поєдинку не склалося. Справи гостей погіршилися через фатальну травматичність. До Вінсента Хантера, котрий через ушкодження коліна вибув на невизначений термін ще у першій зустрічі бронзової серії, приєднався Джеремі Шапел. У таких умовах господарі захопили тотальний контроль у боротьбі за відскоки і як не першим, то другим темпом нарощували потужності. Особливо старанно виправлялися за минулий провальний матч Джек Маклінтон та Луїс Флорес. На екваторі зустрічі підопічні Звєздана Мітровича спорудили велетенський ривок двадцять нуль, фактично унеможлививши відродження інтриги. Лише наприкінці гри у стані стовідсоткової впевненості у власній недосяжності мешканці міста Каштанів дозволили представникам Козаччини скоротити відставання до пристойних меж. Фінальну ж сирену будівельники зустріли сповнені гордості за гідний реванш. вісімдесят два сімдесят два у матчі і один один у серії, яка на наступні дві гри перебазувалася до Запоріжжя. Лише ціною тринадцяти фолів на Калпепері будівельникам вдалося приструнити зіркового захисника. На тлі попередніх сорока п'яти балів його теперішні дев'ятнадцять очок виглядають непереконливо. Так само, як і двадцять п'ять підбирань запоріжан, порівняно із п'ятдесятьма відскоками, які загарбали кияни. Ступивши на рідну землю, Ферро З Н Т У повернув собі лідерство у бронзовій серії. Почуватися господарем ситуації будівельнику представники Запоріжжя дозволили лише протягом шести стартових хвилин. Не вгадавши зі стартовим складом і пропустивши десять легких очок від Андрія Малиша, наставник господарів Кирило Большаков вдався до активної ротації. Із появою на майданчику Річарда Гуїна баланс сил стрімко зсунувся у бік запоріжан. Важкий форвард розпорошив перевагу киян, а прутконогі Ренді Калпепер і Артем Буцький посприяли створенню п'ятнадцятиочкової відстані між командами.
Але останнє слово наприкінці першої половини у стані будівельника промовив мовчазний вбивця Зак Морлі, після базербітера котрого опоненти вирушили на перепочинок. Третя десятихвилинка позначена героїчним спуртом столичного клубу. Цього вечора його шістьма влучними триочковими надихав Суат Шехович, а руйнівними діями під щитами Артем Параховський. Головно їхня підривна діяльність посприяла скороченню відставання до трьох пунктів. Однак від подальшої втрати стабільності запоріжців врятував Георгій Кондрусевич, який однаково продуктивно діяв за дугою і у фарбі. Прикладом білоруського снайпера пройнялася і решта сталеварів. Закинувши тридцять три бали в заключній десятихвилинці, вони фінішували із комфортним рахунком дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, таким чином наблизившись до бронзових нагород на відстань однієї перемоги. Реалізувавши на двадцять відсотків більше за суперників спроб з гри, феросплавники дозволили собі поступитися в боротьбі за підбирання. На особливу відзнаку заслуговує Георгій Кондрусевич, із дев'яти кидків котрого мети дісталися усі, крім одного.
Поздравляю Запорожье с победой. Они сейчас ведут два один. Серия продолжается.
Боролись, догоняли, но, к сожалению, не успевали установить этот дальний бросок, где сегодня Гуин, Ричард и ну, все команды, Кондрусевич команду сыграли хорошо. Опять такой атакующий, нападающий баскетбол без защиты на одну и другую сторону. Я считаю, девяносто шесть восемьдесят у это вообще. Но это баскетбол, который мы играем здесь. И заслуженная победа. Что сказать, следующая игра, завтра, послезавтра попробуем подготовиться.
My knee is very bad, so maybe if we win tomorrow, if we win uh, next game, then I won't play.
Це була дуже захоплююча гра, і я пишаюся тим, що моя команда перемогла. Моє коліно в поганому стані, тому, на жаль, не зможу взяти участь у наступній грі.
So, but you know, if, if we lose, maybe against Budivelnyk at Budivelnyk, so who knows?
Можливо, зможу вийти на майданчик у п'ятому матчі серії, але сподіваюся, що в ньому не буде потреби.
So I'm just very happy that my team won. And I'm, I'm very excited.
Хотя мы сегодня и проиграли щит, но мы его проиграли не так, как во второй игре, и этого, в общем-то, хватило. Вот. Поэтому ребята за бойцовские качества молодцы. Ну, а дальше ждет следующая игра, одна или две. Посмотрим.
Три матчі вже відіграли претенденти на бронзу Superleague – будівельники Ферро З Н Т У. Суперники обмінялися перемогами в Києві, а у першому запорізькому матчі сильнішими були підопічні Кирила Большакова, які наразі ведуть перед у серії до трьох перемог з рахунком два один. Далі у програмі майстер-клас від захисника будівельника Дмитра Забірченка. Оголошення володаря статусу ем ві пі останніх семи днів. Хто цього сезону претендує на титул «Міцний горішок»? А також чергова порція десяти запаморочливих епізодів тижня.
Здравствуйте, я Дмитрий Забирченко, игрок команды «Будивельник». Сегодня я вам покажу прием выход из-под заслона с выбором позиции для броска. Первый вариант для атаки мы используем, очень многие команды используют Diamond. Diamond, то есть маленький защитник команды, да, то есть атакующий защитник команды становится под кольцом, два больших становятся на усах, и маленький делает свой выбор, куда открыться, получить мяч для атаки. На данном этапе я сделаю движение вправо, где будет стоять мой партнер и поможет мне, так скажем, в моем открывании для получения. Здесь желательно сделать финт для того, чтобы открыться. То есть мы делаем финт, заставляем защитника сдвинуться. Затем делаем движение на заслон. Защитник, в зависимости от того, как будет идти защитник, есть разные варианты для броска. Первый вариант, если защитник идет за мной в спину, я делаю так называемый керл, оставляю защитника за спиной. Можно даже помочь себе немного рукой, то есть отодвинуть своего защитника для того, чтобы он поставил более качественный заслон. И здесь получение мяча, и здесь важно принятие решения. Если большой игрок команды противника остается с моим большим и не двигается на меня, ну, такое очень редко бывает, можно сделать просто шаг, да, и, и забить. Если я точно так же делаю керл, да, и я вижу, что получаю мяч, вижу, что большой игрок остается, я выполняю бросок с этого места. Спасибо большое за внимание. С вами был Дмитрий Забирченко, игрок баскетбольного клуба «Будивельник». Помогал мне Андрей Малыш.
Титулом ем ві пі останнього тижня журнал Суперліги нагороджує Ренді Калпепера. Лідер Ферро З Н Т У у першому матчі бронзової серії з «Будівельником» не тільки був найкращим на паркеті, але й перевершив кілька рекордів Суперліги. Ренді влучив десять триочкових кидків, переписавши найкраще досягнення Суперліги за три її сезони. Загалом Калпепер здобув рекордні в новітній історії змагань сорок п'ять очок. Така феноменальна гра запорізького стрибунця допомогла його команді здобути перемогу з рекордно великим рахунком сто двадцять сім сто одинадцять. І, звісно, принесла Калпеперу звання найкориснішого гравця тижня. А от ем ві пі усього сезону Суперліга визнала лідера чемпіонів Рамела Каррі. Про що детально журнал Суперліги розповість у своєму наступному випуску.
Характер він є або його нема. І, напевно, не варто виходити на майданчик, якщо ти не збираєшся демонструвати його наявність. Кожного року журнал Суперліги відзначає команду, котра виявляла волю до перемоги частіше за інших.
За стремление к победе, за силу воли есть специальный приз э, «Міцний горішок», «Крепкий орешек», который вручается команде, которая, проигрывая по ходу встречи, сумела больше всего раз переломить э, ход матча и победить.
Цього сезону боротьба за право носити звання міцного горішка триває до останнього. Кожен з претендентів на цей титул б'ється за нагороди Суперліги.
Trophy is just a trophy.
Трофей – це трофей, і він завжди приємний.
This trophy means nothing if you don't finish the job, you know,
Ми будемо раді здобути його. Я вірю в наш командний характер, і цього року ми не раз його демонстрували.
So
Крепкий орешек, да, это проявление характера, проявление на поле своих сил, амбиции какие-то, так как проигрывая догоняешь. Но в первую очередь не надо давать сопернику столько много вести в счете, что потом не преодолевать эти препятствия.
Самое главное, чтобы команда не сдавалась. Я думаю, это хорошо, когда, например, ты проигрываешь десять пятнадцать, и играешь до конца.
Зібрати команду з гравців високого рівня – це одне. Сформувати бійцівський характер команди – справа набагато складніша.
first, you know, depends, you know, from individual, you know, quality of personality of player.
По-перше, це залежить від кожного особисто, від характеру кожного з гравців.
Second, you know,
Друге – це атмосфера, що панує всередині колективу.
team, you know, spirit.
Кожен має усвідомлювати мету, до якої йде команда, і робити максимум для її досягнення.
And the coach is also.
А команда характер свой добивает и проявляет через систему тренировки, где буквально любое упражнение делаешь на максимум, когда для каждый мяч прыгаешь на голову, когда там один один, два на два хочешь выигрывать.
Іноді формувати його доводиться в складних умовах частої ротації складу команди та змін на тренерському містку.
Три тренера поменялись по ходу сезона. Вот, и тренера, у каждого свой стиль, по-разному настраивали команду. Вот, Аца Петрович более в строгом стиле, дисциплина была пожестче, конечно. Вот. Лука Беки, он немножко мягкий человек такой, как тренер, как, поэтому характер, то, что видите на поле, вот такой характер и есть.
Перемога завжди є перемогою, і не має значення, як вона була здобута. Інша справа – поразка без бажання перемогти.
Победа хорошая все, в смысле, да. Бывает вопрос поражения, если плохо, когда ты не правишь характер, проиграешь, а бывает, когда проиграешь, а показал борьбу, хотение, и тогда у меня, например, такое поражение, когда я, я уверен, что там люди дали максимум, тогда я доволен и с, типа с поражением. Я могу быть доволен, но типа дали все, проиграли лучшему на этот момент и так далее, и так далее. Когда проигрываешь без характера, без воли, это вообще для меня это ужасно.
У попередні два сезони трофей «Міцний горішок» виборювали М Б К Миколаїв і Б К Дніпроазот. Їхні перемоги були здобуті ще задовго до закінчення чемпіонату, адже команди не потрапляли до плей-офф. Цього року боротьба за приз журналу Суперліги перемістилася на верхні щаблі турнірної таблиці чемпіонату. Що ж змінилося?
Quite sure about this, you know, like the, the championship, you know, this year is much stronger.
Чемпіонат став набагато сильнішим. Наприклад, такі клуби, як Ферро, Кривбасбаскет, Київ – це вже певний рівень.
Also seeing, you know, last, for example, you know, like such a team, you know, like, uh, like, uh, Ferro, different, you know, team from last year.
Вони демонструють цікаву змістовну гру. Також має значення і те, що більш підготовленими стали українські гравці.
Однозначно чемпионат стал очень ровный по сравнению с предыдущими годами, предыдущими сезонами. Вот. Очень много команд вышли на хороший уровень. Практически каждая команда имеет четыре-пять иностранцев вот, в своем клубе. И на каждую игру тут не надо особо мотивировать, и тем более против нас, против команды, которая была семикратным чемпионом Украины, выходят с большой самоотдачей. Вот, и поэтому каждая игра, проходных игр нет, легких прогулок нет. На каждую игру надо выходить и биться до последнего.
Інтригуюча боротьба за звання міцного горішка сезону дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять дісталася свого апогею. І вже в наступному випуску журналу Суперліги ми оголосимо володаря цього почесного трофею. Одну з найяскравіших вольових перемог сезону здобули на цьому тижні тигри у Маріуполі у третьому матчі золотої серії. Перший раз Азовмаш відправив гостей в нокдаун ще у першій чверті, коли повів плюс десять. Тривале переслідування марним не було. Донеччани навіть вийшли уперед за хвилину до великої перерви. Утім, насамкінець третьої чверті знову опинилися у скруті, плюс одинадцять на користь господарів і лише чверть, щоб відігратися. Утім, фірмовий захист команди Обрадовича знову впорався із завданням нейтралізації суперників. І донеччани вирвали перемогу, двічі по ходу гри поступаючись у десять і більше очок. Але цей вияв волі до перемоги для команди Обрадовича був не останнім у сезоні. Вже в наступній грі вони поступалися двадцять одним очком на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Відіграти таке відставання не вдавалося ще жодній команді у поточному сезоні. Проте для справді міцного горішка навіть це не є перешкодою. Відігравши рекордну кількість балів у деморалізованого суперника, Б К Донецьк не тільки вирвав перемогу і оформив чемпіонство, а й став головним претендентом на трофей «Міцний горішок». Шанси обійти донеччан наразі мають лише будівельники, але для цього їм необхідно здобувати вольові перемоги в двох матчах поспіль. Запоріжці мають значно менше звитяг на характері. Для решти команд сезон вже завершено, тож дочекаємося фінішу бронзової серії для підбиття остаточних підсумків.
Добірну десятку найкращих ігрових моментів тижня розпочинаємо з алеюпу гравців Ферро З Н Т У Джеремі Шапела і Станіслава Дикого, які таким чином відкривають і рахунок у другому матчі серії за бронзу. Дев'яте місце посідає Олександр Рибалко, який добре пам'ятає перемогу в конкурсі далекобійників дві тисячі десятого року і вбиває сирену над далеким триочковим кидком. На восьмому місці відчайдушна спроба азовмашівців врятувати чемпіонську серію надійним захистом і швидким нападом. Спочатку перехопленням і данком відзначається Радослав Ранчик. А вже за кілька секунд обкрадає суперника і б'є згори Артур Дроздов. Ще один красивий перехід від захисту до нападу на сьомій позиції. Зак Морлі ефектно блокує, а Суат Шехович приносить команді легкі очки. Гідна відповідь запоріжців киянам на шостому місці. Станіслав Дикий повісив надійний замок на власний кошик, а під чужим результативно відзначився Джеремі Шапел. На п'ятому місці обманний рух, реактивне прискорення і красивий політ над кошиком від переможця конкурсу данків Ренді Калпепера. Четверта позиція також у феросплавників. Артем Буцький пробігся вздовж лицевої і скинув на хід Вінсенту Хантеру, котрий вибухнув данком з фолом захисника. Третє місце в швидкорукого і прутконогого Деніела Юінга з Азовмашу, який обкрадає на веденні Войдана Стояновський і легко здіймається над кошиком. На другому місці зв'язка молодих українців Ферро Андрій Лебединцев Станіслав Дикий демонструє елемент видовищного дорослого баскетболу під назвою «Алей-уп». А найкращі цього тижня – донецькі тигри. За сім секунд до завершення основного часу третьої гри фінальної серії азовмашівці мінімально поступалися і готували переможну атаку. Але їхні плани вбив Вуле Авдалович, який здобув для команди перемогу, зробив рахунок у серії три нуль і впритул наблизив свій клуб до чемпіонства, яке Донецьк і оформив у наступному матчі.
Наприкінці програми традиційне запитання для вболівальників. Скільки вольових звитяг на двох здобули в переможних для себе сезонах минулі володарі титулу «Міцний горішок» М Б К Миколаїв і Б К Дніпро Азот? Свої відповіді надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає приз від журналу Суперліги. На цьому все. До зустрічі за тиждень.